Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору стартувала в Україні і на Вінниччині зокрема. Адже за прогнозами МОЗ України у дві тисячі двадцять третьому році може розпочатися нова хвиля цієї інфекції, бо спалахи кору мають циклічний характер і повторюються кожних чотири-п'ять років. З початку року у Вінницькій області уже є зафіксовані випадки цієї хвороби, зокрема на Козятинщині навесні хворіла дитина. Чи є ліки проти кору і коли та кому не пізно щеплюватись? Про це сьогодні у нашій розмові із лікарем-епідеміологом, імунологом відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталею Гриньовою. Вітаю, пані Наталю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, чому кампанія наздоганяюча. Тому що я думаю, що, як і я, наші слухачі зараз собі додумають, чому нас доганяють? Тому що вже є випадок, чи тому що за коронавірусом забули про все решта, чи не забули?
Ну, взагалі-то вона наздоганяюча, тому що за критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я дев'яносто п'ять відсотків населення мають бути вакциновані не тільки проти кору, епідпаротиту і краснухи, але й від інших інфекційних захворювань, що керуються засобами імунопрофілактики. І тільки тоді це буде найкращий захист, коли, от, наприклад, населення певного регіону буде вакциновано на дев'яносто п'ять відсотків, тоді припиняться спалахи, тоді будуть тільки зустрічатися поодинокі випадки, і тоді буде створюватися колективний імунітет. Ви дійсно вірно сказали, що пару років назад в нас був в Україні спалах кору, і хочу сказати, що
Це сімнадцятий і вісімнадцятий рік.
так, і хочу сказати, що Вінницька область не була в стороні, в нас теж було зафіксовано багато випадків. Ми пам'ятаємо це, коли закривали садочки, закривали школи, і коли на кір хворіли і вагітні, і немовлята. Кір взагалі, давайте, може, нагадаємо вінничанам, да, що це таке інфекційне захворювання, яке передається швидко дуже, дуже висококонтагіозне,
Так, звичайно. А передається як повітряно-крапельним?
повітряно-крапельним шляхом. Хворіють всі категорії, неважливо, це дитяче чи доросле населення. Якщо людина не вакцинована, то це будуть і ускладнення, і, можливо, і випадки смерті. До речі, хочу сказати, що всесвітня статистика нам говорить про те, що із тисячі тих, хто захворіли на кір, одна людина обов'язково помре. Тобто це дуже високий ризик летальності стосовно цієї інфекційної хвороби.
Е, Кір розпочинається гостро, з появи високої температури. Якщо висока температура, то йде і загальна інтоксикація, озноб, появляється сльозотеча, світлобоязнь, явище фарингіту, біль в горлишки.
Ну, спочатку схоже на ГРВІ.
Ну, схоже, але дуже схоже на е, сильний ГРВІ з високою температурою, ознобом, тобто приємного дуже замало.
Угу.
Е, і може бути явище фарингіту, висока температура вже сказала, і може бути висипка. Не може бути, вибачте, а є висипка. Е, ця висипка доволі яскрава, вона має етапність поширення, тобто зверху вниз поширюється. І може бути, я вже казала, дуже важкий кон'юнктивіт, світлобоязнь така до такого ступеню, що людина, ну, не може дивитися взагалі не на сонце, не на лампочку. Ну, і дійсно це такі от такі важкі прояви. Крім того, і це захворювання може отак от таким перебігом мати близько двох тижнів, ну, всі, пере, всі, всі етапи, да, всі етапи.
Весь перебіг, весь етап.
І в кінці, коли людина одужає, висипка сходить, може з'являтися пластинчате лущення, підошов та долоник, і може залишатися ще певний час пігментація. У нас в мене були такі смішні випадки, коли моя одна знайома лікарка перехворіла на кір, до речі, вона лежала аж в стаціонарі, настільки важко було.
Угу.
І <laughs> вона, коли я її зустріла, вона в такий гарну шаль таку завернулася, я кажу, що це з вами? А вона каже, у мене просто ще пігментація після перенесеного кору. Ну, от така от ситуація.
От ви сказали про ускладнення. Які можуть бути ускладнення?
Так, от я хочу якраз таки от дуже це підкреслити, тому що коли от матуся нарешті заспокоїлась, що гострий період кору пройшов, що температура знизилась, все нормально, фух, можна поспатки, да? Тому що ці безсонні ночі, вони дуже виснажують. І тут імунна система настільки ослабляється, ну, виснажилася під час хвороби, що приєднується бактеріальна інфекція. Тобто дуже часті випадки після корової пневмонії, запалення легень, і в нас такі дітки в, ту, в той період кору, в нас такі були, вони лежали в дитячій обласній лікарні, в інфекційній лікарні, важкі пневмонії після корові, гнойні отити, запалення вушок. Ну і саме страшне загрозливе захворювання – це може бути менінгоенцефаліт і паненцефаліт, запалення оболонок спинного головного мозку. От уявіть собі, який там період реабілітації після такої важкої перенесеної хвороби.
Тобто це не просто дитяче інфекційне захворювання, це дійсно захворювання, яке загрозливе і яке має високі ризики летальності та ускладнень. Тому вакцинуватися дуже потрібно.
Дивіться, завжди, коли говорять про вакцину, в переважній більшості лікарі кажуть про те, що вакцина не завжди захищає на сто відсотків від того, щоб заразитися чи перехворіти, але захищає саме від отаких от наслідків, від ускладнень.
Так.
Що стосується вакцини від кору, захворіти все-таки можна і перенести в легкій формі?
Можна. Вакцина від кору взагалі дуже класна річ. По-перше, вона трьохкомпонентна, вона захищає від кору, епідпаротиту і краснухи. Це жива ослаблена вакцина. А все, що у нас живе, воно дуже дає гарну імунну відповідь. Ну, е, уже навіть перша вакцинація проти кору, вона дає гарний захист. Е, а е, друга доза, вона вважається як підчищаюча. Тобто, якщо людина якимось чином не дуже гарно, ну, відповіла на першу вакцинацію, робиться друга доза, щоб досягти максимально гарної імунної відповіді і максимально гарного захисту. Але дійсно бувають такі випадки. Наприклад, от у нас є категорія діток, які мають імунодефіцити. У нас є пацієнти, які можуть мати вторинні, первинні імунодефіцити. Да? Це може бути ВІЛ-інфекція, ну, все що завгодно. Це можуть бути люди, які отримують променеву і хіміотерапію, і їм на даний момент потрібно виживати за рахунок колективного імунітету. От ці люди, вони не відповідають на вакцинацію, вони не можуть створити собі власним організмом захист. Тому таких людей ми маємо оберігати колективним імунітетом. Для того, щоб він був, потрібно, щоб було провакциновано дев'яносто п'ять відсотків населення.
Зараз ми говоримо про наздоганяючу кампанію, яка, власне, стосується дитячого населення, так, від нуля до вісімнадцяти років.
Так. Так.
Що входить в цю кампанію? Це вакцина ка пе ка, наскільки я розумію, так, ну, батькам так зрозуміліше буде, ка пе ка.
Так. Так. Так.
Кір, краснуха, паротит. Кір, кір, паротит, краснуха. <laughs>
Без різниці. <laughs> Головне, що три, і щоб, щоб зробили щеплення.
Так, трьохкомпонентна вакцина. Дітей держава забезпечує цією вакциною на безоплатній основі, наскільки я розумію, так?
Так, да.
І календар щеплень. Коли правильно, почнемо з того, коли правильно щепити дитину від кору, паротиту, краснухи.
Згідно діючого національного календаря в Україні перше щеплення вакциною ка пе ка проти кору, краснухи і епідпаротиту наші діти мають отримувати в один рік.
Потім наступне щеплення дітки мають отримувати в шість років. Якщо ж з якихось причин, ну так сталося, да? Люди виїжджали, переїжджали, може вони забулися, може вони зараз втратили контакт зі своїм сімейним лікарем, може сімейний лікар виїхав за кордон. Дуже багато зараз в нашій країні різних ситуацій. В кінці кінців, можливо, люди через свою необізнаність відмовлялися від проведення вакцинації. Це теж можна все виправити. Потрібно тільки в дорослому віці трошечки є нюанс, зараз розповім.
Навіть в дорослому віці. Угу.
Але всі дітки до вісімнадцяти років, які з якісь, з якоїсь причини не отримали щеплення, можуть звернутися до сімейного лікаря, перевірити свою карту щеплень, або ж у випадку, навіть якщо карта щеплень втрачена, теж це можна зробити. До речі, хочу сказати, що якщо така ситуація, наше законодавство стверджує, що у випадку втрати даних про вакцинацію, немає, от, наприклад, ні в електронному вигляді, ні на паперових носіях, людина потрібно розпочати всі щеплення, ну просто по віку, ну, яких їй не вистачає на даний момент.
А якщо мама не пам'ятає, яких не вистачає?
От, ні, ну не пам'ятає, то це одне діло, але ті, що в неї ж, якщо немає в неї зафіксовано на бумагі.
Угу.
Дуже часто ми зараз стикаємося, що мама якраз таки пам'ятає, але довести того не може. І якщо от така ситуація, не потрібно боятися, що ви зробите якесь зайве щеплення. Взагалі для імунної системи зайвого щеплення не буває, буває тільки недостатнє. Тому що, можливо, в той період часу стрес якийсь чи якась хвороба, дитина відповіла трошечки менше, чи нам би того хотілося би. Зайвого щеплення не буває.
А для дитини щеплення – це вже стрес?
<laughs>
Є дітки, яких тримає піввідділення, щоб зробити щеплення.
Ну, зараз є багато дуже методів для того, щоб коректно провести імунізацію. По-перше, ми стикаємося з тим, що мами дуже в нас зараз освічені і е, дуже...
Вміють домовлятися.
Е, да, дякую.
Але діти зараз такі, які не дуже ведуться на домовляння.
Нічого. У нас була така ситуація в приватній клініці, коли ми з медичною сестрою вакцинували дитину. І була така дуже цікава ситуація, що ми затримались від свого прийому більше, ніж година. Тому що мама сказала, у нас вся йде з дитиною, ну, от наше, наше життя, наш, да, на принципі домовляння.
Виховання на принципі...
І тому, будь ласка, ми будемо домовлятися з дитиною стільки, скільки потрібно. І ми всі чекали. Тому зараз дуже такі прогресивні батьки, і ну, це правильно. Вони домовились, зробили, там пообіцяли якийсь хороший бонус, все було спокійно, все прекрасно, всі здорові вакциновані.
Е, Ви казали, що розкажете про те, як вакцинувати дорослих, або якщо дорослий боїться чи не впевнений, що йому в дитячому віці зробили вчасно вакцинацію від кору, і має, наприклад, якісь проблеми зі здоров'ям і хоче себе убезпечити.
А, за дорослих, так. Так. Зрозуміло. Так, на жаль, дорослі можуть вакцинуватися, придбавши вакцину або в аптечній мережі, або в приватній клініці. По якості вакцини такі ж самі аналогічні, як для нас з вами закуповує держава. Просто держава не може забезпечити, ну, все доросле населення.
Все населення.
Да. Тому в пріоритеті захист дитячого населення. Тому так важливо, щоб до вісімнадцяти років, ну, наші діти отримали все, що можна безкоштовно. Тому що є ще дуже багато вакцин додаткового захисту, ну, на що можна витратити кошти, щоб потім не купувати цю вакцину. А доросле населення, ще раз хочу сказати, ми так стикалися в приватному закладі, що до нас дуже багато приходять, тому що політика деяких фірм і компаній така, що немає щеплення, ти просто не будеш влаштований на роботу. Це стосується і ка пе ка, і вакцини проти дифтерії правцю. Тобто ось, ось в нас є такі компанії в Вінниці, які не беруть, я не буду казати, не буду рекламувати нікого, але це доволі відомі, і вони дійсно не беруть на роботу жодного працівника. До речі, це сталося з тих пір, з того моменту, як оце був такий спалах кору. І тоді теж в Вінницькій області були смертельні випадки, на жаль, ми з вами це сьогодні говоримо, да, серед дорослого населення, це дуже страшно.
Серед дорослого населення.
І це ті випадки, які можна було попередити шляхом вакцинації.
Е, ну, стосовно вакцинації і дорослого населення. Доросле населення, яке хворіло в сімнадцятому-вісімнадцятому році, можливо, уже народилося за часів незалежної України, десь там в дев'яностих роках, там, коли, ну, можливо, була якась незрозуміла ситуація, не знаємо, що там могло бути з вакцинацією. Але свого часу був спалах, навіть, можливо, не спалах, але були захворювання кору десь між дві тисячі другим і дві тисячі сьомим роком. Я тоді навчалася в університеті, пам'ятаю, як хворіли мої одногрупниці. Це діти, народжені за часів і вакциновані за часів Радянського Союзу, тоді, коли, в принципі, бажання добровільного вакцинуватися чи не вакцинуватися не було. Тоді вакцинували всіх підряд, і от ви говорите зараз про вакцинальну кампанію, і я пам'ятаю, коли я була в школі, ну це вже було дев'яності роки, правда, е, приїжджали в школу, приїжджала група, яка вакцинувала всіх дітей в класі. Не пам'ятаю, від чого нас тоді вакцинували, від Б Ц Ж, здається, робили, чи що це був клас, напевне, другий, третій у мене.
Можливо, робили реакцію Манту, можливо.
Але, але я пам'ятаю, що приїжджали лікарі і нас вакцинували.
Зараз такого немає, напевно.
Ну, зараз у нас є мобільні бригади, які вакцинують. От, наприклад, від...
В навчальних закладах?
Ні-ні-ні.
Цього не можна робити зараз.
Справа в тому, да, справа в тому, що потрібна ж інформована згода батьків. Е, ну і так, але в нас поки що ця інформована згода є.
Тоді на це не дуже зважаю.
І вона дається в день, коли ми робимо щеплення. Не за тиждень, не за два, розумієте?
Угу.
І забезпечити присутність батьків або опікунів в школі, ну, це дуже важко, і з роботи не дуже то можуть йти. І тому приходиться йти до сімейного лікаря. Але у нас, от пам'ятаєте, як вакцинували, наприклад, мобільні бригади проти ковід, їздили.
Угу.
І в нас зараз в двох районах Вінницької області в проєкті є дві громади, це Жмеринська і Могилів-Подільська громада. І вони, до речі, їздять, вакцинують не тільки від ковід дев'ятнадцять, але й і проти дифтерії правця як доросле, так і дитяче населення. Могилів-Подільська бригада.
І кір, напевно, долучиться до того.
Да, я думаю, теж, але це ми будемо дивитися, як вони будуть те самі бажати.
Угу.
Ну, в залежності від того, яка буде вакцина, двохкомпонентна, ну, в смислі, багатодозна, однодозна, тому що це, ну, дійсно вирішує, ну, багато таких є моментів, які треба передбачати в процесі мобільних оцих от сесій. Розумієте?
Так от, до чого я веду? До того, що коли росли оці діти, мої одногрупниці, тоді, за радянських часів ще тодішніх, дітей щеплювали незалежно від бажання батьків. Але в дорослому віці вони все-таки кором перехворіли. У мене навіть є запис телефонної розмови, де вони розповідають, от, власне, про те, як вони перехворіли. І я хочу, аби наші слухачі це почули і, можливо, задумались над тим, що ви сказали про те, що буває недостатня кількість щеплень, але не буває зайвого щеплення. І, можливо, хтось задумається зараз із дорослих про те, щоб вберегти і своїх дітей, і себе особисто від кору.
Я, до речі, вакцинована в дорослому віці.
Да, давайте послухаємо.
дев'ятнадцять років я перехворіла на кір, саме я навчалася в університеті, і я не знала, що це таке до останнього. Це піднялася дуже висока температура, потім обсипало все тіло, і я, я точно не пам'ятаю всього перебігу хвороби. Це було Е, ні, задишка появилася після того.
Але в лікарню не звертались?
Не знаю, як там ще вплинуло. Важко було мені переносити цю хворобу.
А зараз дитину свою прививаєте від кору?
Вже привила.
В один прекрасний момент які були симптоми. Я думала, що я захворіла. Такими симптомами, як будто я простудилась, але ж мені треба було здати роботу, і я мусила їхати. Я як то трохи покашлювала і не покашлювала, але саме головне, що мене кидало в жар, і як то У мене очі такі, але я свої...
На світло реагували очі, так?
Так, взагалі мені дуже тяжко було дивитися. І оці прищики вискакували, я їх не побачила. Коли я вже верталася з роботи, прищики були як би вже на тілі, а на лиці їх не було видно. Я не знаю, що це робиться. Я з цим не стикалася. Я пішла в лікарню, бо ну бачу, що, що всім все плохо. І там мені виявили кір, мене поклали в інфекційне відділення, вони мене почали капати.
Угу.
Я доросла, це дуже важка для неї форма. Вони дуже переживали, що я не вмерла.
Висока була температура дуже?
Була висока температура, мене дуже обсипало. Я розуміла, що я, я така була ослаблена, що я не можу цього передати, настільки це було важко. Мене вилікували за тиждень практично. Але коли мене виписували, я навіть додому дійшла сама своїми ногами, бо я жила недалеко від лікарні. Я лягла відпочитись там сиділа, і наступний день я встаю, а мене ноги не слухаються. Прямо відняла ноги, в прямому сенсі цього слова. Суд.
То це було ускладнення?
Я ще день полежала, і, і мене воно якось трохи відійшло. Я помаленьку почала двигатись по квартирі.
В дитячому віці,
Мене точно вакцинували, і я дуже добре пам'ятаю, що в мене всі прививки в мене були.
то це от перша прививка, яку роблять в рік, а потім ще мала бути друга прививка в більш старшому віці, то от за ту другу ти пам'ятаєш, була вона у тебе чи не була?
Угу. Я... Нас всіх класом посилали в лікарню на прививки. Я ніколи не писала, чи батьки ніколи не писали заяву, що ви ці прививки мені не робили. Я всі зробила прививки. А тут десь я підчепила цей кір.
От що, в чому може бути причина? Імунна відповідь була слабка, може дитина тоді хворіла?
Тут багато причин. Ну, по-перше, я теж, як казала моя мама, я маю всі щеплення, моя мати ніколи не відмовлялася. Справа в тому, що ми зараз маємо вакцину, яка називається ка пе ка. Вона трьохкомпонентна. В радянські часи і в часи, коли ми відділялися, ну, вже була самостійність, у нас була вакцина, моновакцина, окремо кір, окремо епідпаротит, окремо краснуха. І дійсно, я пам'ятаю ті моменти, коли були перебої з вакцинами. Тобто, ви могли не відмовлятися, але, на жаль, могла бути така ситуація, що ви отримували щеплення тільки від епідпаротиту, а від краснухи і від кору, на жаль, не отримали, бо тоді не було. А просто ви знаєте, що ви ні від чого не відмовлялися, а, на жаль, свою дозу не отримали. От і все. І це дуже погано. <clears throat> Я собі робила дві дози теж. От тоді, коли у нас був спалах, тому що в нас в дитячій обласній лікарні дуже хворіли діти, був занос тоді, я пам'ятаю, чітко, і ми чергували, ми боялися, щоб ми не виявилися причиною, щоб кудись щось не принести. Да? Ну і вдома ж діти, батьки, ми теж не хочемо, ми хочемо бути здорові всі. І тому я провакцинувалася, все нормально. В мене не було ні температури після вакцинації, ні висипки, я прекрасно перенесла вакцинацію.
Ну, до речі, саме про от вакцину ка пе ка е, кажуть про те, що вона досить легко переноситься і дітьми, і дорослими.
Хоча це жива вакцина. Я хочу це підкреслити, тому що, знову ж таки, жива вакцина дає дуже гарну імунну відповідь.
І на сам кінець дуже хочеться ну, кілька слів буквально сказати про імунну відповідь і про правила того, ну, як батьки мають себе поводити після вакцинації дитини. Тому що у нас заведено, так, дитину вакцинували, тут же ж дати жарознижуюче, хоча нічого ще не піднімалося, тут же ж дати проти алергії, щоб нічого не напухало, от, і щось там ще дати, не пам'ятаю вже що.
Я зрозуміла. Якщо стосується стосовно вакцинації проти кору, то тут трошечки віддалені можуть бути якісь там от, ті наслідки е, тимчасові, тимчасові, да, які ви назвали.
Самої ін'єкції.
Висипка може бути, там, допустимо, з четвертої по десяту добу, але вона не потребує лікування. І взагалі всі якісь несприятливі ці події після імунізації, вони не потребують ні госпіталізації, ні якогось там, ну, ну ми ж знаємо, як справлятися з температурою, правильно?
Угу.
Ми робимо все по мірі поступлення проблеми. Піднялась температура, даємо жарознижуючий, тому що температура в поствакцинальному періоді, вона ніяким чином не відрізняється від якоїсь іншої температури, правильно? Методи такі ж самі. Специфічного лікування від кору немає.
От, ви випередили так моє запитання.
Це саме основне, що ми маємо пам'ятати. Ускладнення, вони страшні. Ми чули тільки що, як розповідали, ну, ваші дівчата.
Дівчата, так.
Да. І тому навіть не має бути ніяких питань стосовно того, треба чи не треба. Обов'язково потрібно зробити щеплення тих, яких не вистачає. От і все. Щоб бути здоровим, бути щасливим, як можна зараз в умовах війни, але треба радіти кожному дню. І хворобам не можна давати жодного шансу.
Що ж, ви слухали програму «Віч на віч». Ми говорили про загрозу кору, яку МОЗ прогнозує на нинішній рік, та можливості вберегти себе від цієї хвороби, зокрема завдяки кампанії з вакцинації, що вже стартувала на Вінниччині, зокрема. Зараз очікуються вакцини, так, пані Наталю?
Так, ми очікуємо.
От, гостею студії сьогодні була лікар-епідеміолог, імунолог відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталя Гриньова. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.